Вітаємо в ефірі програма "Бережімо планету". Оператор та ведучий поза кадром Leonid gapeev і наша творча молодь Даніїл Михайличенко.
Добрий день.
Ось в рамках міжнародного фестивалю "Щастя творчості" цей чудовий випуск журналу, що має таку тематичну назву "Бережімо планету". Покажи, будь ласка, обкладинку. Так. Передається Данилові за популяризацію читання. Це саме цьогорічна така цікава рубрика. Ми дякуємо редакції цього видання і меценатам, які вкладають кошти в інвестиції, в такі інтелектуальні інвестиції для нашої сучасної молоді. Тож робимо дуже важливу справу. А от зараз Даніїл нам скаже, чим тобі подобається саме журнал "Джміль".
В ньому дуже гарні картинки, завдання, персонажі, ну і сюжети.
Угу, є цікаві сюжети. Угу, добре. А що ти хочеш побажати нашим глядачам?
Багато читати.
Угу, дякуємо, читаємо. Угу. Читаємо "Джміль", читаємо українські журнали і книжки. І в рамках міжнародного фестивалю "Щастя творчості" інформація є на сайті громадської організації "Психокультура". Ще можна долучитися, створити свої сюжети і отримати дитячий журнал у подарунок. Дивіться, читайте інформацію актуальну і на цьому дякуємо за увагу.